Настільки він був надійний брат, безкорисний, він отримав масу задоволення, коли щось я в нього просив, наприклад, допомоги, він щиро в тому радів. Він ніколи не поїхавши додому, щоб ми не обнялися, не поцілувалися по-братськи. Тобто оце була така людина.
Він захищав Україну. Він загинув.
Завжди Андрій, коли приходив, це, напевне, знає наша вся родина, всі наші. От я як зараз уявляю, що він заходить до хати, високий, усміхнений. І завжди казав: "Привіт, жінка мого брата". Оце наша вся родина, це було у нас таке, так він звертався тільки до мене, це було настільки близьким.
Це боєць, борець за свою землю, за вільну Україну, борець за краще майбутнє дітей, не тільки своїх, не тільки своєї сім'ї. Попри все, він був чудовим батьком, чудовим чоловіком, господарем. От, але він був перш за все борець за неньку Україну.
Не мав такого компромісу, як зараз би хотілося. В нього було або біле, або чорне. Він ніколи не сірів, не було в нього такої спільної маси. Це була людина слова і відверта, щира людина.
Людина була дуже справедлива. Ще раз кажу, це людина була з великої літери. Якби було у нас керівництво країни таке, Америка б відпочивала. Я вам клянусь.
Я не побачив такого, за що б можна було сказати, що ця людина щось робить не так. Він починав день з молитви, закінчував день з молитви. Перед боєм він завжди молився. Я вам скажу, складалося враження, що це свята людина. Він нікому нічому не відказував. Коли до нього зверталися по допомогу, він завжди якось намагався допомогти.
Він від мене старший, буквально десь на років 7. Ми тут виросли, моя мама з Березини, він мене з малку знав. От з такого. Так. Після Майдану пішли воювати. Він дійсно був герой. Він був перший, він був старшина взводу.
Він був страшний організатор, він шукав, де нам перелягти хоч на 2-3 годинки. Завжди піклувався, де ви, хлопці, якщо десь йдемо якісь акції, якісь цей, то завжди, щоб тримайтеся разом, дивіться один за одним. Він був дуже сильним патріотом.
І ще коли на початку війни, коли тільки починалося, ніхто не знав, я вже знав, що Петро з Андрієм вони вже поїхали туди. І вони приїхали, по-моєму, минулого року влітку на Петра. Тоді ще піднімалось питання, там багато хто казав, та на що воно нам потрібно, хай захищають вони свою землю. Він тоді встав і сказав, ні, то є наша земля, і ми будемо її захищати завжди.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Він був в Афганістані, пройшов Афганістан весь, був поранений, був нагороджений. Коли розгорнулися події, останні події, це 2013 рік, ну, він один з перших поїхав туди.
Коли ми поїхали на схід, це воювати, про то дружини не знали. Ми спільно домовилися, тому що дружинам казали неправду для того, щоб вони не переживали. Ми домовлялися кожен день, то, що я говорив, я і йому записував, щоб вони нас не підловили. Тобто ми нотували, що говорили вчора, що говорили позавчора. Ну, на жаль, після загибелі це вже неможливо було приховувати.
Це був бій за Новосвітлівку, за населений пункт, через який проходила траса Краснодон-Луганськ, по якій росіяни постачали боєприпаси в Луганськ. І коли ми перерізали ту дорогу, в Луганську через 2 дні буквально закінчилися боєприпаси. І вони не могли вже далі обстрілювати ні навколо себе, ні по нас. А далі ми тримали населений пункт, поки Росія не підвела вже регулярні війська, танки, псковських десантників. На 16-й день фактично перебування там було зрозуміло, що підкріплення, яке мало прийти на третій день після того, як ми зайшли в населений пункт, яке мало залишитися в населеному пункті, а ми мали наступати далі, брати або Луганськ, або йти на Краснодон. А підкріплення не прийшло. Коли ми зайшли в Новосвітлівку, він там загинув. То в мене перша думка була, що Бог забирає кращих.
Це наш був перший танковий бій, коли ми взяли Новосвітловку. Андрій віддав свою каску, здається, молодим хлопцям. 24-ки приїхали, вони взагалі були голі босі. І ми чекали підкріплення. Нам всі по рації розказували, що до нас йдуть підкріплення танки. Зі сторони Краснодона вийшла машина, і Андрій пішов перевірити, що за танк. Танк, ну, його розрізали кулеметом з цього танка. Андрій кинув ще гранату. Ну, більше Андрія. Ми його витягнули з поля бою, підбили один танк, другий танк. Ну, це було наше хрещення тоді.
Під вечір був бій. Це дуже боляче було. Людину, з якою розмовляли буквально декілька хвилин перед цим, потім виносити на себе.
Народ повинен пам'ятати про своїх героїв. Згадаймо слова відомого українського письменника Романа Федоріва. Пам'ять потрібна не мертвим, вона потрібна живим, нації, бо народ без пам'яті, без історичної пам'яті сліпий у своєму прямуванні до майбутнього. Я надіюся, що пам'ять про мого чоловіка, світла пам'ять, буде жити в серці кожної небайдужої людини. Герої не вмирають. Слава Україні!
Все, що я роблю, до чого тільки не торкаюся, ще не то, все воно мені нагадує його. Я його відчуваю. Особливо, коли я приходжу до нього додому, мені здається, що він десь збоку на мене дивиться.
Пам'ять не згасне. Ми його не забудемо і завжди будемо шанувати світлу пам'ять Андрія.
За рік часу ми навчилися воювати, наші війська навчилися. Російська армія не така сильна, як її малюють. І вони зрозуміли, що Україна їм далеко не по зубам. І вони не пройдуть нас. Ну, але нам треба починати жити і міняти в країні, йти до кращого, щоб народ якось жив, щоб ці бабусі, дідусі не бідували. Добре, ми прийшли живі, здорові, не скалічені, а скільки наших хлопців покалічених, треба їм допомогти, розумієте? Ну, от така от ситуація.
Девіз Айдару «З нами Бог. Бог з Україною». І як казав Шевченко, борітеся, поборете. Не можна здаватися, не можна опускати руки. Треба йти, і ми переможемо. І перемога буде за нами. Слава Україні!
Дай ми.
Боже, дай мир, волю і процвітання нашій Україні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки.